Щас, секундочку, а скажіть мені, що це у вас за вентиляція така?
То нам сьогодні, так скажемо, наші браття москалі зробили запасний вихід, щоб ми мали шанс кудись вилізти і прохладно було. Трохи жарко зараз в Миколаївській області. І от як кондиціонер у нас не працює, то маємо природну вентиляцію. А на цьому місці була розбита російська колона. Ось остались каски. Я можу трохи призупинитися, ось остались каски, щоб ви краще бачили. І оце техніка тут їхня була. Місцеві розтягнули її, розібрали.
На металолом зібрали?
На металолом зібрали, здали. Ну, то як ми люди культурні, то, скажімо так, місцеве населення е, передало їхніх двохсотих. Ну, я так думаю, напевно, вже на обмін е, з нашими, на великий жаль, двохсотими. І, надіюсь, обміняємо на живих полонених.
Дякую.